Ремонт армованого гальмівного шланга від мотоцикла Ducati. На цьому мотоциклу з заводу вже йде армований шланг з трійником, тому власник вирішив не замовляти цілий контур, а відремонтувати тільки фітінг, тому що у фітінга відламалась головка. Незважаючи на те, що мотоцикли Ducati доволі дороговартісні і мають бути якісні матеріали, але фітінги зроблені з сплаву. Бачите, віддає жовтизною. Доволі товста частина, але вона теж не витримала нагрузки і зламалась. Шланг став коротший на два сантиметри, але я думаю, що це не буде сильно на щось влиять. Ми поставили фітінг із нержавіючої сталі, хелловський, під кутом дев'яносто градусів, так як і було у цій площині. І у цій площині трошки повернута головка, так як в оригіналі зробили все, повторили. Ставте якісні армовані шланги, щоб у вас не було от таких поломок. Дуже неприємно, коли ця поломка в дорозі. З армованими шлангами Hel такого не буде, на них гарантія. І нержавіюча сталь говорить сама за себе, вона так не, не зламається. Телефони, якщо вам треба відремонтувати або виготовити новий шланг, телефони в кінці відео і в тексті під відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Дякую за перегляд. Всього доброго.